Весна за вісім гривень. Напередодні свят середмістя Івано-Франківська заполонили продавці ранніх квітів. Вони невеличкі букетики первоцвіту охоче дістають із великих дорожніх сумок. За весняну радість просять небагато – від чотирьох до восьми гривень. Те, що через такий квітковий бізнес ці рослини опиняються під загрозою зникнення, торговців не зупиняє.
Квітки що? Квітки ростуть і ростуть. Як їх Бог не погубить, значить, ми ще живемо. Накриваємо. Тому, аби заробити якусь копійку. А що тої пенсії? Кілька?
Кортить мене копійка, та й ти що з лісу не можна продавати, а я їх вирощую та й продаю.
Купувати весняні презенти перехожі не поспішають. Втім, здебільшого людей хвилює не доля первоцвіту, а радше вартість букетів.
Я думала купити для мами. Звичайно, хочеться зробити приємне, але, наприклад, ціни, ну, ціни всюди вражають зараз. Просто тут навіть складно про щось говорити.
Природа має бути на природі, не потрібно рвати квіти. Я вважаю, що краще з'їздити, полюбуватися таким чином.
Підсніжники, білоцвіти, проліски та інші ранні квіти хоч і милують око, та зривати і продавати їх зась, застерігають екологічні інспектори. Попередження про заборону реалізації ранніх квітів на місцеві ринки розіслали ще два тижні тому. Окрім того, на сторожі первоцвіту і правоохоронці, адже нищити занесену до червоної книги рослинність – це злочин.
Прикраса, яку людина зірвала і продала чи подарувала комусь, це тимчасове явище, це на хвилину, чи на день, чи на два. А рослини, які під, під, під загрозою, можуть фактично зникнути з певної території. Створені патрульні групи спільно з працівниками внутрішніх справ, спільно з працівниками лісового господарства, і на ринках, на місцях можливої реалізації будуть проводитися рейди.
Хоча спільна операція екоінспекції та правоохоронців «Первоцвіт» лише стартувала, перші результати уже є. Зафіксовано понад двадцять фактів продажу рідкісних ранніх рослин. За це горе-продавці понесуть адміністративну відповідальність та сплатять штраф до п'ятисот гривень.